І це ТСН. Переговори, від яких може залежати доля України. Володимир Зеленський вже у Вашингтоні. На 20:15 за київським часом запланована його зустріч віч-на-віч із Дональдом Трампом. Далі о 22-й до них доєднається низка європейських лідерів, які слідом за Зеленським вирушили до Вашингтона. І серед них британський прем'єр Кір Стармер, французький президент Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, італійська прем'єрка Джорджа Мелоні, очільник Фінляндії Олександр Стубб, генсек НАТО Марк Рютте та очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Напередодні у своїй соцмережі Дональд Трамп написав: «Зеленський може миттєво завершити війну, якщо захоче». Додав, що Київ не зможе повернути Крим і виключив вступ України в НАТО. Видання «Нью-Йорк Таймс» із посиланням на одного із дипломатів пише, що європейські союзники побоюються повторення скандалу у Білому домі, як у лютому, коли перемови Трампа та Зеленського завершилися дочасно. І ще один страх, що Трамп грає на руку Путіну. Зеленський вже подякував американцям і Трампу особисто за підтримку і висловив сподівання, що разом із союзниками вони примусять Росію до справжнього миру, нагадуючи про помилки минулих років і безпекових гарантій 1994 року, так званого Будапештського меморандуму, які так і не спрацювали. Напередодні президент України Володимир Зеленський перебував із візитом у Брюсселі, зустрічався із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Він наголосив: ми не поступимося територіями. Єдина база для переговорів – нинішня лінія фронту.
Я не знаю, про що реально говорили Путін і президент Трамп. І я хочу, щоб багато деталей президент Трамп сказав мені, потім європейським лідерам. І те, що президент Трамп сказав сигнал про гарантії безпеки, для мене це набагато важливіше, ніж думки Путіна, тому що Путін нам не дасть ніяких гарантій безпеки. Гарантії безпеки – це сильна армія, це може дати тільки Україна.
Ukraine must be able to uphold its sovereignty and its territorial integrity.
Україна має бути здатна захищати свій суверенітет і територіальну цілісність.
There can be no limitations on Ukrainian armed forces, be it cooperation with or other third countries or assistance from other third countries, no limitations for the Ukrainian armed forces.
Не може бути жодних обмежень для українських збройних сил, будь то співпраця з іншими країнами або допомога від інших країн. Жодних обмежень для українських збройних сил. Як я часто говорила, Україна повинна стати сталевим дикобразом, неперетравним для потенційних загарбників.
As I've often said, Ukraine must become a steel.
Вже за кілька годин має розпочатися зустріч Володимира Зеленського із Дональдом Трампом. Очікують, що президенти України та США розпочнуть переговори у Білому домі о 20:15 за київським часом. Згодом до них приєднаються європейські лідери, які теж особисто вирушили до американської столиці. За цим стежить спеціальна кореспондентка ТСН Ольга Кошеленко, і вона якраз зараз з нами теж наживо. Вітаю, Олю. Переговори Трампа із Путіним на Алясці фактично не принесли новин щодо завершення війни Росії проти України. А от які очікування від візиту лідерів цивілізованого світу до Вашингтона? Все, що тобі відомо, розповідай.
Вітаю, Солю. Зараз ми перебуваємо буквально за одне перехрестя від Білого дому. І от таку картину, як ви можете бачити за моєю спиною, вона довкола усього Білого дому. Туди не можна зараз вільно підійти. Підвищені заходи безпеки. Ось такий білий намет бачите за мною. Через нього пропускають по списках лише тих, хто має право там бути. Трошки вище цією вулицею знаходиться готель «Хей Адамс», в якому зупинився президент України Володимир Зеленський. І звідти він пішки зможе вирушити просто до Білого дому. Але попередньо перед тим зараз відбуватимуться ще зранку його консультації із європейськими лідерами. Вони вкотре узгоджуватимуть переговорну позицію, із якою підуть до Дональда Трампа. Програма поки що така. 19 година за київським часом, я називаю, європейські лідери почнуть прибувати до Білого дому з південного боку на південну галявину. О 20-й за Києвом президент Дональд Трамп має привітати нашого президента Володимира Зеленського. І о 20:15 розпочнуться їхні двосторонні переговори в Овальному кабінеті. О 21:15, тобто за годину, президент Трамп має привітати європейських лідерів. Це вже буде не в овальному кабінеті, тому що, напевне, він просто фізично не може вмістити всю цю кількість шанованих гостей. Тому це буде кімната державних прийомів. Потім у них буде відбуватися сімейна фотографія, так це називається, коли усі лідери фотографуються разом. І потім вони візьмуть участь у багатосторонній зустрічі в східній кімнаті Білого дому. Про що ж ітиметься? Ну, насамперед, зрозуміло, що тема переговорів – це те, що американці привезли після переговорів із Путіним. І, як дали зрозуміти під час недільних інтерв'ю практично всі американські посадовці, значною мірою ітиметься про кордони. І напередодні, коли в ефірі Fox News виступав спецпредставник президента Трампа Стівен Віткофф, його запитали про те, як президент ставиться до вимоги Путіна без бою віддати йому увесь Донбас. І ось що Віткофф відповів на це.
We were in the room, Shannon, as a mediator, and the president, as a mediator, was looking for ways to solve the crisis.
Ми були присутні в кімнаті як посередники, і президент як посередник шукав шляхи вирішення цієї кризи. Він розуміє, що саме українці повинні вирішувати, як вони можуть обмінювати території, як вони можуть укласти угоду з росіянами щодо різних територій.
He understands that it is for the Ukrainians to decide how they might land swap, how they might
Але саме тому Зеленський та європейці приїжджають до Білого дому в понеділок, щоб самостійно прийняти ці рішення.
make a deal with the Russians on different territories there. But that's
Я вже згадала про переговори на Алясці. Вони дещо змінили у переговірній позиції Сполучених Штатів, тому що останніми днями вже не звучить вимога про те, що має бути негайне припинення вогню з боку Росії як передумова для подальших переговорів. Зараз уже йдеться про те, що, мовляв, президент Трамп хоче одразу мирну угоду, тому що вона більш надійна і більш стійка, як сказав державний секретар Марко Рубіо в одному із телеефірів, аніж просто припинення вогню, яке можна порушити.
Незрозуміло, що буде із гарантіями безпеки, тому що президент України та європейські лідери мають свої міркування. Рубіо сказав, що лише в понеділок буде обговорюватися це питання. Ну і геть незрозуміло, а чим же пожертвує Росія, тому що і Рубіо, і інші посадовці говорять про те, що для укладання мирової угоди кожна сторона має чимось пожертвувати, що чим далі триває війна, тим складніше її припинити, але незрозуміло, на які ж поступки має піти Росія. Спецпредставник Віткофф, наприклад, в телеефірі Fox News похвалився так званими російськими поступками заради мирної угоди. Він, наприклад, сказав, що Путін пообіцяв на законодавчому рівні самому собі заборонити нападати на Україну та Європейський Союз. А також те, що, мовляв, Путін не захопить всю Україну і вже є великою перемогою. Ну, хоча ми розуміємо і всі розуміють, що і так 3,5 роки армія Росії не може захопити всю Україну, і це, ну, такий більше російський пропагандистський наратив. Державний секретар Рубіо, виступаючи теж там напередодні в одному із телеефірів, сказав про те, що на якісь поступки Росія має піти, але на які він поки не скаже.
Both sides are going to have to make concessions. So, of course, concessions were asked.
Обидві сторони будуть змушені піти на поступки, тож, звичайно, ми попросили про поступки.
But what utility would there be of me going on a program and tell you we've wagged our finger at Putin and told him you must do this and you must do that?
Але яка користь від того, що я вийду у телепередачу і скажу вам, ми погрозили пальцем Путіну і сказали йому, ви повинні зробити це і ви повинні зробити те.
It's only going to make it harder and less likely that they're going to agree to these things. So these negotiations, as much as everyone would love it to be a live pay-per-view event, these discussions only work best when they are conducted privately in serious negotiations in which people who have to go back and respond to constituencies, even totalitarian governments have constituencies they have to respond to.
Це лише ускладнить і зменшить ймовірність того, що вони погодяться. Тож ці переговори, як би кому не хотілося бачити трансляцію у прямому ефірі з оплатою за перегляди, дискусії найкраще працюють тоді, коли вони проводяться приватно, у рамках серйозних переговорів, після яких людям доводиться повертатися та відповідати перед своїми виборцями. Тому навіть авторитарні уряди мають своїх виборців, перед якими вони повинні відповідати.
People have to go back and defend these agreements that they make. And figure out a way to explain them to people. So we need to create space for concessions.
Багато справді сьогодні залежить від настрою президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, тому що він зараз перебуває під враженнями, під емоціями від своєї зустрічі з Путіним, яку він оцінює дуже високо. А от про Зеленського напередодні ввечері він запостив на Truth Social, що той може зупинити війну так швидко, якщо захоче, але Крим, мовляв, не повернути, тому що він втрачений давно і вступу до НАТО не буде. Також він написав, що такої кількості європейських гостей одночасно Білий дім ще ніколи не приймав. І поскаржився на так звані фейкові новини, адже останніми днями преса давала достатньо несхвальні відгуки на його зустріч із Путіним. І сьогодні Трамп написав, що фейкові новини, точніше напередодні він ще це написав, що фейкові новини будуть писати, що це провал для президента Сполучених Штатів приймати європейців у Білому домі, а для нас це велика честь. Тож, Солю, програма поки що попередньо така. Очікуємо, будемо у середині Білого дому, все розповідатимемо оперативно. До зустрічі.
Дякую, Олю, за всі подробиці. Ну і чекаємо на прямі включення і новини із Вашингтона. З нами наживо була кореспондентка ТСН Ольга Кошеленко.